Один? Ну, який?
Так, я вважаю, що має народитися і хлопчик, і дівчинка. Двойнята чи близнята, я в цьому не розбираюсь, самі подумайте. Або навіть тройня, де двоє хлопців і одна дівчинка. Покайфуєте, я думаю, буде весело.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no, I don't.
Це, значить, ми на сьогодні. Да,
Ми так подумали, що нам треба онучка.
Да.
Тільки онучка.
Нам тільки треба онучка, тому ми вибираємо.
Ми вибираємо онучку.
Обережно. Так, правильно.
І ти.
І я. Тримай.
Ми ж повинні більш набрати.
Більшу кількість.
Так.
Отак.
Я думаю, що буде дівчинка. Я дуже дуже цього хотіла, тому що там така прекрасна мама, яка не буде тільки дівчинка. Ну, але хто буде, це буде дуже прекрасно і гарно, і добре. Аби було здоров'я.
Беремо наклеєчку, клеїмо.
Ну, я хотіла дуже, щоб була дівчинка, тому що вже в мене вистачає, що я нянчила дуже багато хлопчиків, тому хотілося б дівчинку. Але, звісно ж, якщо колись буде хлопчик, буде рада.
Я вважаю, що буде чарівна маленька принцеса, тобто дівчинка, і вона обов'язково буде схожа на Олену.
А я вважаю, що українців повинно бути більше. І незалежно від того, буде дівчинка чи хлопець, буде класно. Але українець звучить гордо, тому я за українця.
Я знаю, що Альона дуже хоче хлопчика, але мені снився сон, і уві сні це була дівчинка. Я хочу просто перевірити, чи мій сон спрацював. Тому я роблю свій очевидний вибір. І це рожева п'яточка. Голосую за дівчинку.
Сьогодні я трошки в розгубленості, я, як правило, голосую за хлопчика, але чомусь саме Альона у мене асоціюється з дівчинкою. Тому сьогодні я ні на що не натякаю, але <laughs> все ж таки я за дівчинку. Люблю вас, вітаю.
Я голосую за хлопчика, бо хлопчик, з ним менше мороки, не треба плести косички, тому, Альоночка, хлопчика тобі.
Ага. О, є.
Я фотограф Марія, і я думаю, що це буде хлопчик.
Так, всіх вітаю. І я сьогодні за дівчинку, бо мені здається, якось так по відчуттях, що це буде саме дівчинка. Я просто уявляю вже, як Альона буде разом з донькою ходити на шопінг, обирати якісь прикольні наряди. <laughs> Дуже дякую.
Мене звати Дінара, і я вважаю, що у Курбанової точно хлопчик. Чому? Тому що вона настільки бойова і настільки зараз красива одночасно, що це точно хлопчик. Я йду. <laughs> А що це дівчат більше? Ні, нам треба хлопці. <laughs> Оп.
Я думаю, що ти. Я б хотіла. Ні, давай спочатку. Я б хотіла, щоб ти була дівчинкою, але чомусь я впевнена, що ти хлопчик.
Привіт. Я коли дізналася, Альонка, що ти вагітна, чомусь одразу подумала, що в тебе буде хлопчик. Тому голосую за хлопчика. Але насправді я думаю, що це не важливо. Головне, щоб дитинка була здорова і ви були з Віктором щасливі. Цьому вас люблю. Зараз.
Я свой голос отдам за девочку. Все-таки такое первое впечатление сегодня было. Вот представил Алену с ребенком на руках, и самое первое впечатление это было, что это девочка. И я буду, хотя меня сейчас пытались сбить с толку, я буду оставаться при своем все-таки мнении, вот, что это будет девочка, а там посмотрим. В любом случае, я желаю ребенку будущему крепкого здоровья. Это самое главное на сегодняшний день.
Привіт, привіт.
Ми думаємо, що буде дівчинка, бо це це я думаю.
Ну, Маша думає, що буде дівчинка, а я думаю, що буде дівчинка.
І це буде продовження Альони, це буде якийсь стиль такий, як Альони, щось класне, можна перевдягання якісь, тобто це от якраз про fashion буде, маленький fashion, дівчинка.
Ну так, просто гардероб підбирався дуже довго, роками, десятиріччями, і хтось повинен це продовжити. Тому дівчинка.
Одну, так? Одну клеїть?
Ні, дві.
Ну, для уверенности можно дві.
Два голоси, да.
Для уверенности можно дві.
На 100%.
Ай.
Важкий вибір, важкий. Я не знаю, всі голосували. А, за дівчинку більше. Я не знаю за кого. Я взагалі-то за дівчинку. Я хочу, щоб була дівчинка така красива, дотепна, як Олена, і така спокійна, віддана праці, як Олена. І, звісно, така спокійна, як Віка. Тому я за дівчинку. Може, за хлопчика, ні, за дівчинку. Дівчинка!
Я за дівчинку, тому що я так підозрюю, є дуже класний спадок з блискіток і рожевих суконь.
А я за пацана, я надіюсь, що буде пацан, виросте настоящий монтажер, ми його навчимо монтувати, і він буде забирати у нас пару смен на Курбанова Лайф.
Я записую, Юр, давай.
Ну, пусть будет девочка. Что-то у меня не получается. Я справился.
Враховуючи, що я знімав це відео, те, що ви зараз бачите все, я знаю, за кого голосувала сім'я пані Олени та сім'я пана Віктора. Тому тут треба бути дуже обережним. Я скажу дуже коротко. Я знаю спокій пана Віктора і знаю характер пані Курбанової. Тому у тебе три так, ти проходиш далі. Я за хлопчика.
Альоночка, привіт.
Привіт, дорога. Я думаю, що це буде наша дівчинка.
Або наш хлопчик. Ось, ми тебе дуже любимо, вітаємо з таким чудовим торжеством.
Ура! А, хлопчик, дівчинка, все, буде дівчинка по-любому.
Пару слов якісь треба, чи просто дайте підтримки, будь ласка, цій красивій парі. Да, давайте ви от сюди, будь ласка.
Тільки не в людей, Альона.
Обережно, обережно. Дуже відповідальний момент. Дуже відповідальний. Ще буде прикол, якщо в них просто різного кольору обидві ці штуки, і ми такі, так а на що ми голосували тоді? Ні, але будемо тільки раді. Тож, якщо ви готові, ми всі разом рахуємо і готуємось вас вітати максимально. 3, 2, 1!
2, 1.
Чекайте. Чекайте. Ну це ж з Дня Святого Валентина щось відбулося, правильно? Love Story. Якого кольору ще там могли бути кольори? Добрий вечір вам. Якого кольору ще там могли бути кольори? Добрий вечір вам. Добрий вечір. Дуже цікаво, дуже цікаво. Що у нас буде далі? Красотулькін який. Як його... Хтось знає, як звати собачку? Марті? Марклі. Марлі. Марлі. Початок. Так, ще буквально два вибуха. Сказав, наче Ніколаївський Ваньок написав. Вибачте, вибачте. Так, ну давай. А можливо, в цей момент у когось змінилася думка? Ні, всі по ту сторону, яку обрали на початку. Так, ще буквально два вибуха. Сказав, наче Ніколаївський Ваньок написав. Вибачте, вибачте. Так, ну давайте все ж таки дочитаємо, що у нас там далі. Давай, щоб не улетіло, я зараз.
Да, і кудись летіти, бо там нічого нема.
Знайди мене. Шукай мене. Так. В телевізорі.
Так, і читаємо, читаємо. Давайте мікрофон скажете, що написано? Що написано в мікрофоні?
Шукай мене за телевізором. Шукай мене в телевізорі.
Окей, добре, удачі вам. Шукай мене в телевізорі. Що б це не означало? Всі, хто зараз не тримають телефон в руці, давайте поаплодуємо, будь ласка, підтримаємо. Вони хвилюються не менше за вас, а навіть разів в 10 так більше, я думаю. Ми вже готові підтримувати. Треба запальничка чи вона є?
Всі йдемо на вулицю.
А, на вулицю.
Мені ж думала, що це все одно, а тепер це не все одно.
Ми готові!
Горько! Боже, це дівчинка, фешн-діва буде нова!
Ми ж казали, заходьте.
Давай, відпускай ти. Давай. 3, 2, 1!